Е, зайшла нам така, зайшла чи привезли, хоч зайшла чи привезли, хоч неважно. Приїхала нам така болгарка двісті шістнадцять з класною комплектацією, ахуєвшою, ахуєвшою, можна сказати, не побоюсь цього слова, комплектацію. Дивіться, інструкція, гарантія три роки, викидаємо. Болгарка сама йде безщіткова, фірма ProCraft. Дуже удобна, з плавним пуском, вообще ракета, пушка, пікарда. Гаєчки зніму для того, щоб не, по мені не бігали. Е, В комплекті у нас буде таких два чудових акумулятора йти, високих токів. Е, п'ятдесят відсотків зарядки, о, бачите, пищить, щось не вистачає, щось їй не подобається. А, кнопка була включена, вона почала пищати, поняли? Дивіться. Прикол. Якщо кнопка включена, вставляєш акумулятор, я сам не знав, чесне слово. Перший раз побачив, вона пищить. Виключаєте. І все працює. Має два режими обертів. Має нижній режим і верхній. По-моєму, вісім тисяч обертів, сім тисяч обертів в хвилину і три і дві тисячі обертів в хвилину. В принципі, для болгарки такої хватає. Плавний пуск в неї. Доволі непоганий апарат. Зарядна станція в комплекті. Ще доповнительно йде один акумулятор. Бачите, як ви бачите, вони полузаряжені. Е, Ключ такий чудовий для болгарки має. Дві гайки, понятно, ні. І є саме головне, диск зачисний, блін. Це взагалі супер. Так що, кого зацікавила дана. А, ручечка є, дивіться, щоб держати було удобно, щоб болгарочка з рук не видірнулася. Ручку ще можна прикрутити. Не болгарка, а золото. Я мені, щоб хтось таку подарив, я не обідався. Так що, кого зацікавила дана моделька двісті шістнадцять з плавним пуском, вона є у нас в наявності.